Вітаю на каналі Авто топ. Сьогодні з вами Іван. Бюджетні автомобілі від п'яти тисяч доларів. Сьогодні це тема нашого відео. Це ті автомобілі, які користувалися, користуються і будуть користуватися попитом. Мегани в універсалі, Opel Astra, Chevrolet Lacetti, Chevrolet Aveo. Сподіваюсь, всі ці автомобілі сьогодні будуть на київському авторинку, і якщо вони, звичайно, будуть, то ми покажемо ціни, комплектації і в якому стані продаються ці автомобілі. А я ж нагадую, що наша компанія надає послуги з автопідбору. Ми можемо підшукати для вас автомобіль за послугою під ключ, саме ту омріяну марку та модель в ваших параметрах. В параметрах комплектації, в параметрах пробігу. Ми перевіряємо обов'язково пробіг, перевіряємо стан автомобіля, завозимо автомобілі на профільне С Т О і надаємо детально всю інформацію по автомобілю для того, щоб ви знайшли для себе омріяний автомобіль. Крім того, ми можемо надати послугу виїзної діагностики, якщо, наприклад, ви побачили цікавий для вас автомобіль на авторія. Або ж супроводити ось тут на київському авторинку вас протягом дня. Я або наш спеціаліст огляне для вас необмежену кількість автомобілів, які будуть вам цікаві ось тут на київському авторинку. Крім того, всі консультації в нас безкоштовні. Якщо ви хочете проконсультуватися стосовно марки, моделі, модифікації чи стосовно того, який автомобіль підходить найкраще вам, ми з радістю для вас проведемо такі консультації, тому телефонуйте, ми завжди раді поспілкуватися. Ну а тим не менш, переходимо до огляду цін на київському авторинку.
Почнемо огляд бюджетних автомобілів з Volkswagen Jetta. По суті, той самий Volkswagen Golf, тільки в кузові седан, комусь ці кузова є симпатичнішими, тому Volkswagen вирішив випустити колись в шостому році ось такий формат кузова. І загалом показав він себе досить таки вдало. Продажі цих автомобілів як офіційних, так і в Європі були на високому рівні. Цей автомобіль дві тисячі восьмого року, має пробіг заявлений сто дев'яносто сім тисяч та вартість шість сімсот п'ятдесят. Непогана ціна була би, якби тут, звичайно, був встановлений один і шість ем пе ай. Також ми маємо один і чотири ті ес ай, той самий двигун ЦАХА, який не можна, звичайно, назвати поганим, але клопоту на перших етапах власникам він доставив чимало. Все через те, що розтягувалася цепочка на ГРМ, плюс фазік на впуску також іноді а, міг завдати певних проблем. А, клапан Вестгейта на турбіні також іноді створював а, склад труднощі для своїх власників. Але, тим не менш, якщо говоримо про автомобіль, однозначно він є комфортним, ергономічним в салоні. Тут бачимо ми підігріви сидінь, шестиступеневу механіку, і ес пі, датчики тиску в шинах, мультикермо.
І загалом просторий автомобіль це сегменту. Найбільша також проблема цих автомобілів, на мою думку, це є досить проблемні кузова. Тут же цей автомобіль, на перший погляд, не бачу, щоб щось було фарбоване, ціленькі арки, автомобіль загалом в зазорах, літня гума на ньому встановлена, по порогах також немає зауважень. Ось, і задні парктроніки присутні в комплектації тут. А, виглядає автомобіль дійсно, дійсно гарно. Якщо загалом двигун цього автомобіля обслужений, Г Р М тут замінений, то можна брати в користування а, таку джету. Тим більше витрата пального у цих автомобілів є мінімальна, потужності вистачає. Тут дев'яносто кіловат, це сто двадцять кінських сил. Приємний автомобіль. Ще один приємний автомобіль, який мені раніше дуже подобався, та й на сьогоднішній день назвати його поганим точно я не можу, це Civic в кузові седан восьмого покоління. дві тисячі сьомого року автомобіль продається по ціні п'ять тисяч шістсот доларів. Він вже з газом, має пробіг двісті вісімдесят чотири тисячі. І давайте поглянемо, що пропонується за ці кошти. Автомобіль також страждає у нас, <laughs> як і всі японські автомобілі цих років, по кузовним елементам. Тут ми бачимо, що підфарбовувались арочки, звичайно. Ну, знайти Civic з нефарбованими арками в таких роках це майже неможливо, але тим не менш дивимося, що можемо отримати за п'ять з половиною тисяч. А можемо ми отримати дійсно автомобіль, який є відносно безпроблемним, якщо плюс-мінус має він якийсь адекватний пробіг. Тут маємо ми в салоні клімат-контроль, повний електропакет, мультикермо, шестиступеневу механіку і так само, як і Volkswagen Jetta, Civic дуже і дуже економічні, але при цьому потужності вистачає з головою. Має автомобіль сто сорок кінських сил потужності і, крім того, що він досить динамічний, він керується також шикарно. Входить в будь-які повороти, при цьому приносить задоволення власнику а в ході користування. Тут також бачимо люк. Звичайно, автомобіль прям свіжим-свіжим не назвеш, але тим не менш, що ми хочемо бачити за п'ять з половиною тисяч доларів. Що ж, ідемо далі дивитися бюджетні автомобілі. Що ж, продовжимо оглядати хетчбек на авторинку ЧАПАЄВКА і Гольф дві тисячі дев'ятого року з пробігом сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів коштує сім тисяч чотириста, що є дуже непоганою ціною для шостого гольфа з атмосферним двигуном. Має цей автомобіль туманки, легкосплавні диски, дублюючі поворотнички в дзеркалах. По суті, дев'ятий рік випуску – це початок саме випуску шостого гольфа. І автомобіль, так само як і п'ятий гольф, заслужено скажімо, став популярним в своєму сегменті, адже запропонував своїм клієнтам в першу чергу високий рівень надійності, якщо ми говоримо про двигуни один і шість, про дизельні двигуни, про двигун такий, як тут один і чотири ем пе ай, звичайно, високий рівень комфорту, хорошу шумоізоляцію. І давайте поглянемо, що є у нас в комплектації. А в комплектації є у нас двохзонний клімат-контроль, п'ятиступенева механічна коробка, кермо пластикове, чотири склопідіймачі, та й по великому рахунку все. Але варто зауважити, що автомобіль виглядає дуже непогано, мінімум зауважень по його кузову, і дуже досить живо так виглядає ця машинка. Що ж, із бюджетних варіантів також обов'язково потрібно показати Renault Megane в універсалі. сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів коштує цей автомобіль, дизельний двигун, двісті сорок одна тисяча пробігу, десятий рік випуску. Mitsubishi Mirage двадцятого року, тридцять дев'ять тисяч пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят. Це автомобіль американський. Mazda в кузові B L дві тисячі дев'ятого року, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, сім дев'ятсот дев'яносто, двохлітровий бензин. Автомобіль приїжджав з США досить таки давно. В комплектації. В комплектації маємо ми автоматичну коробку, кондиціонер, датчик світла дощу. Насправді досить непоганий збережений салон, чотири склопідіймачі. А ось такий автомобільчик. Opel Zafira дві тисячі шостого року, двісті п'ятнадцять заявленого пробігу по ціні шість тисяч п'ятсот доларів. Оснащений автомобіль двигуном один і вісім на сто сорок кінських сил, зет вісімнадцять ікс і ар, відомий, перевірений роками двигун, який на сьогоднішній день, в принципі, вже трішки є архаїчним, застарілим, але тим не менше досі люди на ньому з задоволенням переміщаються. В салоні у нас не найбагатша комплектація, є мультикермо, кондиціонер, круїз-контроль, два склопідіймачі. А купуються ці автомобілі, як правило, для сімейних, звичайно, цілей, тож у нас сімейний великий мінівен з трьома рядами сидінь, семимісний автомобіль, який можна використовувати в тому числі для перевезення негабаритних вантажів. Zafira нам пропонує високу посадку, комфортний автомобіль для тривалих дальніх поїздок. І відносно економічний він, якщо поставити сюди ге бе о, ну і, в принципі, близько шести з половиною семи з половиною тисяч на сьогоднішній день можна придбати непогану Зефіру. Що ж, рухаємось далі, подивимось ще, які є у нас універсали. А є у нас Passat B шість в універсалі, це автомобіль дві тисячі восьмого року по ціні сім тисяч сімсот доларів. один і чотири T S I під капотом цього автомобіля, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. І також подивимося, що є тут в салоні. В салоні у нас шестиступенева механіка, чотири склопідіймачі, круїз-контроль, мультикермо, електронне стояночне гальмо, салон велюр, але є при цьому електрорегульоване водійське сидіння, і це вже автомобіль D-сегменту, тобто бізнес-седан, в нашому випадку універсал. А, звичайно, ці автомобілі більш цінуються саме з дизельними двигунами чи з двигунами один і шість ем пе ай. А йдемо далі. Більш свіжіший автомобіль — це у нас Шкода Октавія А п'ять в універсалі дві тисячі дев'ятого року з пробігом сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Також один і чотири T S I тут вісім тисяч доларів ціна цього екземпляру. Renault Megane в кузові універсал в моєму улюбленому в лапках кольорі. І це автомобіль на легкосплавних дисках дванадцятого року випуску по ціні сім тисяч триста, двісті шістдесят пробігу тут. А в салоні у нас базова комплектація, це кондиціонер, п'ятиступенева механіка, механічне стояночне гальмо, два склопідіймачі тут присутні. Opel Vectra з механічною коробкою дві тисячі дев'ятого року автомобіль, це вже рестайлінгова модель Vectra C по ціні шість тисяч двісті доларів. Під капотом тут один і вісім бензиновий двигун, автомобіль великий, де сегменту майже п'ять метрів він, легкосплавні диски тут присутні. І в салоні також непогане оснащення. Це комбінований салон, досить таки збережений мультикермо, мультимедіа з монохромним дисплеєм. З натяжкою можна сказати, що, звичайно, що це мультимедіа, п'ятиступенева механіка, підлокітничок присутній. Величезний автомобіль насправді, дуже комфортний, але не настільки популярний він став, як, наприклад, та сама Astra чи Zafira. Renault Scenic також не так вже часто зустрічається, як то було раніше, але тим не менш давайте подивимося, що можна купити за шість тисяч доларів сьомого року з пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів та двигуном один і шість. Це Scenic, п'ятимісний автомобіль, на відміну від Grand Scenic, який може бути семимісний. При цьому автомобіля є підігріви сидінь, досить непоганий загальний стан по салону. Автомобіль оснащений кондиціонером, електронним стояночним гальмом, датчиком світла та дощу і п'ятиступеневою механікою. Сімейний автомобіль, комфортний. На сьогоднішній день вже модель, звичайно, трішки застаріла, але тим не менш, якщо хтось шукає собі автомобіль в бюджеті до шести тисяч доларів, який би міг виконувати роль сімейного мінівену, то Scenic можна розглядати.
Ось такий симпатичний п'ятий гольф з'явився також на авторинку, сьомий рік випуску, шість сімсот п'ятдесят, один і шість ем пі ай, і цей автомобіль розглянемо детальніше, адже живих гольфів, тим більше п'ятих, дуже і дуже мало. А при цьому попитом вони, як і раніше, користуються. Це автомобіль, скоріш всього, що пригнаний, да, з Німеччини. А маємо ми шкіряне кермо, яке перешивалося, але робилося то трішки раніше і досить якісно насправді. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, круїз-контроль тут присутні. Так виглядають сидіння цього автомобіля. Є е, топовий підлокітничок, який всім подобається. І непоганий стан по кузову також маємо. Парктроніки задні є, є фаркоп, свіжопригнаний автомобіль без першого обліку. Один із найбюджетніших кросоверів сьогодні – це Nissan Qashqai. дві тисячі восьмий рік випуску, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, вісім сімсот, двохлітровий бензин, автомат. Пропонується автомобіль з легкосплавними дисками і подивимось детальніше, що є в салоні. В салоні у нас автоматична коробка, точніше варіатор, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також примусово ми можемо увімкнути при бажанні передній привід. Автомобіль має також Bluetooth, згортання дзеркал, чотири склопідіймачі. Максимально свіжий по рокам бюджетний автомобіль з США, Verso по ціні сім тисяч триста, один і шість газ бензин, шістдесят сім тисяч пробігу. Автомобіль в кузові седан, має він варіатор, непоганий двигун, по варіаторам цього сказати не можу, тому що дуже часто навіть на пробігах до ста тисяч просяться вони на ремонт. Має цей автомобіль в комплектації мультикермо з Bluetooth, ось такого плана мультимедію, також кондиціонер, роз'єми під ю ес бі, чотири склопідіймачі. Ось, і досить таки просторий задній ряд також у цього автомобіля. Перейдемо до автомобілів більш свіжих, і зараз у нас в кадрі автомобіль, про який мало хто знає, але однозначно ця машинка варта уваги, і зараз поясню чому. Ford Ka дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом п'ятдесят сім тисяч кілометрів ви можете придбати за сім тисяч вісімсот доларів. І це не американський автомобіль, це офіційний автомобіль, який продавався в салоні. Близько дванадцяти з половиною тисяч доларів він коштував. І е, насправді, порівнюючи серед інших автомобілів Б-сегменти, які можна придбати за ці кошти, має він багато переваг. В першу чергу, це, звичайно, свіжий, безпроблемний автомобіль, який е, тільки нещодавно е, був знятий з гарантії. Автомобіль лізинговий. Е, специфіка лізингових автомобілів в тому, що як тільки закінчується термін їх гарантій, ці автомобілі потрапляють на вторинний ринок, а компанія, яка їх використовувала, відповідно купляє для себе автомобілі нові. Автомобіль Ford Ka має досить високий кліренс, більше чотирнадцяти з половиною сантиметрів. Маємо ми також туманки, які є паралельно денними ходовими вогнями. На цьому автомобілі встановлена літня гума на штампованих дисках. Дублюючі поворотнички є в дзеркалах, і насправді автомобіль може здаватися компактним, але таким він не є. По розміру він близько до Фієсти, але позиціонується як більш бюджетна версія, тому що Фієста в останніх роках це автомобіль все ж таки, який Ford намагається позиціонувати більш високо, а Ford Ka це ось такий бюджетний автомобіль, міський, компактний на кожен день. Зараз заглянемо також в салон, і тут є також про що розказати, хоча автомобіль не володіє багатьма сучасними функціями, але тим не менш. Є у нас speed-limit, на кермі виставляється обмеження швидкості, досить корисна така функція в місті, якщо ви не хочете потрапляти на камери перевищення швидкості. Датчики тиску в шинах тут також присутні, мультимедійна система монохромна з блютузом, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, два склопідіймачі та електрорегульовані дзеркала. Але фішка цього автомобіля не у функціоналі, а саме в його е, хороших ходових характеристиках і в тому, що це дійсно дуже економічні автомобілі в плані витрати пального. Ось такий хетчбек в місті буде витрачати близько п'яти з половиною літрів пального, але при цьому у вас не буде відчуття, що ви їдете на якійсь старій, неїдучій малолітражці. А не дивлячись на те, що автомобіль оснащений трьохциліндровим атмосферним двигуном, на який, до речі, можна встановити ГБО, цей автомобіль чудово себе почуває як в місті, так і по трасі. Однозначно можу це вам сказати, тому що доводилось нам їздити на таких автомобілів і залишились тільки приємні відчуття від керування і динаміки цього автомобіля. Другий ряд сидінь насправді може здивувати своїм простором. Дуже добре Ford попрацював з об'ємом салону цього автомобіля, і при тому, що автомобіль компактний, місця в салоні, відверто кажучи, дофіга. А про багажник у хетчбека так сказати не можу. Ну, стандартний багажник, такий, як ми можемо бачити там, наприклад, на Kia Rio. Але якщо ви хочете багажник побільше, то можна розглянути для себе цей автомобіль в кузові седан. І там багажник прям буде на порядок, на порядок більше. Ну і сама машинка також на а, декілька сантиметрів буде довше. Ну, загалом, короткий огляд ми цього автомобіля зробили і перейдемо до наступного автомобіля, це Ford Fiesta.
Європейська Ford Fiesta дві тисячі вісімнадцятого року також майже не зустрічається на сьогоднішній день на вторинному ринку. А якщо не помиляюсь, зараз тільки два автомобіля по Україні продається в бюджеті десять тисяч продається дизельний Ford Fiesta на механіці, і з один і один бензиновим двигуном ось така біленька Fiesta також продається по ціні близько восьми з половиною тисяч доларів в Києві, якщо не помиляюсь. Конкретно це автомобіль вісімнадцятого року, має він пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів і вартість вісім тисяч п'ятсот доларів. Заявлено, що автомобіль не фарбований, і зараз в загальному поговоримо, а що ж з себе представляє цей автомобіль. Насправді дизайн його став набагато цікавіший, ніж то було у Фієстах попереднього покоління. Конкретно це європейська безпосередньо версія, і дійсно дизайн її набагато-набагато приємніший, ніж у попередніх Фієстах, і бачимо, що на фоні того ж самого Ford Ka виглядає цей автомобіль цікавіше. А задні стопи з логотипом Форда дуже цікаві. В топових версіях вже буде попереду та позаду. Позаду діодна оптика, попереду буде адаптивна оптика. Є ці автомобілі в модифікаціях ес те. І давайте детальніше подивимося салон. Комплектація цієї Фієсти не є топовою, але при цьому всьому присутній мультикермо з круїзом, асистент контролю смуги. Цей автомобіль, крім того, оснащений мультимедією з Bluetooth, п'ятиступенева механіка, чотири склопідіймачі і збережений стан, по суті, наближений до стану нового автомобіля. В більш продвинутих офіційних версіях вже буде тут більший мультимедійний екран з Android Auto, Apple CarPlay, кермо буде, звичайно, обшите шкірою, ну і будуть також присутні інші асистенти. Однозначно вартий уваги також цей автомобіль, компактний міський малолітражний хетчбек по ціні вісім тисяч п'ятсот доларів. Kia Cerato Coupe – автомобіль для поціновувачів такого спортивного дизайну. одинадцятий рік випуску, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу і вартість вісім двісті. Під капотом тут двохлітровий бензиновий двигун, автомобіль зі шкіряним салоном. Має такі спортивні риси, хоча спортивним, звичайно, це купе не назвеш. Комплектується, як правило, Cerato Coupe або двигуном один і шість, що є більш пріоритетним двигуном, ніж двохлітровий. Ось, і загалом автомобіль, якщо брати його саме з двигуном один і шість, є максимально безпроблемним, а з надійною коробкою типу гідротрансформатор. Але, звичайно, це автомобіль для тих, хто любить їздити на двохдверних автомобілях.
Hyundai Accent, автомобіль з автоматичною коробкою дві тисячі дванадцятого року з пробігом сто дев'ять тисяч кілометрів. сім тисяч дев'ятсот він коштує, один і чотири газ, бензин, автомобіль з туманками на штампованих дисках в не найбагатшій комплектації. Є при цьому кондиціонер, мультикермо, підігрів зони двірників, також декілька пропалів на водійському сидінні. Четвертий Volkswagen Golf представлений також сьогодні, дві тисячі третій рік, двісті шість пробігу, чотири тисячі сімсот доларів. Автомобіль заявлено, що не фарбований, має якісь сервісні документи. В комплектації маємо чотири склопідіймачі, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, базова комплектація для Volkswagen Golf. Також представлений Focus дорестайлінговий в кузові Універсал. Це автомобіль сьомого року з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів по ціні п'ять тисяч п'ятсот доларів. Об'єм двигуна тут один і вісім, автомобіль з Швейцарії, має датчики світла. Крім того, в комплектації є круїз, датчик світла вже говорив, кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Шкода Фабія, також універсал, Фабія другого покоління, десятого року випуску по ціні п'ять тисяч вісімсот, один і два газ, бензин, двісті одна тисяча оригінального заявленого пробігу. Оригінально написано ось тут. Цікавий Opel Astra сьогодні також представлений на ринку. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску з пробігом сто сорок, заявленим по ціні шість тисяч сімсот доларів. Під капотом тут один і вісім бензиновий двигун, а коробка гідротрансформатор від компанії Aisin. І зараз трішки подивимося, що є в салоні. А оснащення по Astra було досить таки непогане. Це мультикермо, клімат-контроль, також датчики світла дощу, круїз-контроль, два склопідіймачі і дуже збережені приємні комбіновані сидіння. Саме поєднання досить надійних основних вузлів, хороші комплектації і технологічність саме тогочасна Opel Astra H зробили цей автомобіль популярним.
Насправді автомобілів в кузові універсал з надійною автоматичною коробкою в бюджеті до восьми тисяч доларів не так і багато. І саме тому Opel Astra також з автоматичною коробкою користувався завжди високим попитом. Звичайно, крім Opel, в універсалах у нас є Kia Ceed, Hyundai ай тридцять, автомобілі, які трішки менші, автомобілі, які трішки інші, з не таким якісним кузовом, але тим не менше. Крім цих автомобілів,
По суті, з надійним гідротрансформатором купити нічого було раніше. Є, звичайно, Renault Megane другого покоління з коробкою Е Д Ц, коробкою Д П нуль, яка не найкраще себе зарекомендувала. Третій Megane з коробкою Е Д Ц також не сподобався нашим співгромадянам і не набув великої популярності. А от Opel Astra за рахунок того, що дійсно цей автомобіль якісний, звичайно старий, але все ж таки якісний навіть на сьогоднішній день його можна назвати таким, має багате оснащення, має надійний двигун, надійну коробку, досить е- пристойну потужність. зет вісімнадцять ікс і ар видає близько ста сорока кінських сил. Ну і укомплектувати газом також цей автомобіль не складає проблем. Е, дуже приємний він в ходу, хороша шумоізоляція, приємні тактильні відчуття від цього Opel. І взагалі марку Opel я не дуже полюбляю, але варто віддати, дійсно зауважити, що Opel Astra H вийшов у Opel дуже непоганим автомобілем. Ось такий автомобіль шість тисяч сімсот доларів коштує за дві тисячі сьомий рік випуску.
Крайня ціна, що вони дають. Вони зараз сюди вложать, вона буде більше десятки.
Ну так, я розумію, да, що вона нижче ринку, але трошки моменти, моменти є. Так, ми, значить, ну, візуальні, так.
Всі, що візуальні, да.
Да. Так, ми от говорили за джету, підійшов, значить, п'ятнадцятий рік, вісімдесят вісім миль, це десь сто сорок тисяч кілометрів, дев'ять тисяч доларів, один і чотири. А, значить, по візуальним аспектам, які тут якби є, які не гарні. Це от бампер, бачите, не в зазорі, його треба довиставляти. Автомобіль у нас на ковпаках і є отака подряпина. Подряпина, і з нею глибока досить, і вона не заполірується. От, ось такий салон. Це в машині є мультимедіа, кондиціонер. Тут звичайний, звичайна надійна коробка, тобто гідротрансформатор. Є круїз-контроль, чотири склопідіймачі. От, такий повнорозмірний седан з великим багажником. От, це рестайлінгова вже модель, до речі. Рестайлінгова модель. Парктроніки задні. Отут є такий невеличка царапина, дефект. Отут є, бачите, щось виправлялося, робилося. Ну, тобто машина нижча, нижче від ринку з урахуванням цих всіх аспектів. Бо зазвичай ці машини коштують більше, там десять з половиною тисяч. Тут у нас цінник дев'ять тисяч, тому що по факту треба виставляти, фарбувати бампер, треба фарбувати одну дверку, іншу дверку, є оці аспекти по правій стороні. Ну, це я в загальному, ще раз підкреслю, я в загальному показую, це ми цей автомобіль не розглядаємо в даному етапі. Поріг, бачите, треба робити. От.
Тобто, як каже пан продавець, що це такий варіант от для перекупів, які підходили. От, що людина візьме її, доробить, виведе в якийсь дуже пристойний стан і вже буде там продавати її десять п'ятсот, одинадцять тисяч. Це от саме по джетам, що сьогодні.